Сьогодні говоритиму про віру. Хочу за- зачитати е, цікаве місце, послання до євреїв, одинадцята глава. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Споглядання, тобто те, що ми не бачимо. Нею були засвідчені стародавні. Вірою розуміємо, що віки були створені Божим Словом, так, що з невидимого постало видиме. Вірою Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву, якою засвідчено, що він праведний, бо про його дари засвідчив Бог. Нею він і після смерті промовляє. Вірою Єнох був перенесений, щоб не побачити смерті, і його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого ще не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з віри. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Він прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах із Ісаком і Яковом, спадкоємцями тієї самої обітниці. Тому що він очікував міста з підвалинами творцем і будівничим якого є Бог. Вірою ж і сама Сара, будучи неплідною, дістала силу зачати і народила, незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. Віра, вона, вона завжди несе якісь плоди. Ми, коли ми віримо, ми дійсно на щось готові піти. Коли ми чуємо від якогось, не знаю, хай буде Уоррен Баффет, такий інвестор, що він вірить, що ця компанія, не знаю, ця країна буде розвиватись, але він не несе туди гроші, ми знаємо, що, ну, розуміємо, що, ну, мабуть, він не зовсім чесний, він не зовсім вірить в те, що буде розвиток тут. Якщо ми віримо, що Україна переможе, то ми будемо ремонти робити, ми будемо, будемо вкладатись, щось все-таки, ну, якось розвиватись. Але якщо ми в це не віримо, тоді не будемо.
А ви самі почали ремонт робити.
<laughs> Ну, я вже роблю ремонт, вже, то, да, я майже закінчив кухню. <laughs> Ні, ну кухню вже до кінця, щоб довести. А, мені подобається цей приклад про Ноя. От уявіть, ви живете ну, живете в такому світі, де ніколи не буває дощу, ніколи не буває там якихось катаклізмів, а тут вам кажуть, що буде. І щоб, ну, все, ну, може не все життя, але років сто витратити на те, щоб потім, ну, щоб будувати е, оцю махіну, цей ковчег, ну, це ж треба, ну, не просто, якби, ну, там, ну, да, дійсно, окей. А це дійсно треба, ну, прийняти це і, ну, і що ж робити. Да? Тобто це найкращий показник того, що людина повірила. Або інший приклад е, Авраам, да, з якого, е, з якого потім е, пішов ізраїльський народ, да, тобто він став якби прабатьком, да, Ізраїлю. Він жив в Урі Халдейському, і я колись чув, що, ну, мені тато розповідав, що це було таке місце, ну, по-нашому, типу як Нью-Йорк. Ну, по розвитку, там Лондон, Нью-Йорк. І тобі кажуть, що, слухай, давай, ну, виходь і їдь в Африку, кудись там в Сахару. Е, ну, це трошки складно. І щоб повірити в це, ну, я не знаю, це, ну, це дійсно треба мати віру, мати такий зв'язок з Богом, щоб почати так діяти. А також ми бачимо, що Сара, жінка цього Авраама, да, вона повірила в те, що Господь дасть їй дитину, коли, ну, коли вже вона, ну, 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 вже не, не могла мати. Да? І е, вона все-таки зачала і народила Ісака. Хочу також зачитати е, послання Римлянам, третя глава, третій розділ, і з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. Нині ж, незалежно від закону, виявилася, виявилася, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Коли ми віримо в те, що Господь нас, що Він нас виправдовує, що Він нам дає життя нове, то наше життя змінюється. І ми починаємо, ну, жити так, що інші бачать, що щось, ну, якось він, ну, неадекватний. Ну, такий, якби, ну, в події в світі, а він якийсь спокійний, він вірить, вірить в майбутнє, ну, якби, вірить в те, що все буде добре. І, можливо, навіть не в цьому житті. Він вірить в те, що Господь пообіцяв, що він не залишить. І коли ти в це віриш, то Я не знаю, ти побут навіть так плануєш, ти плануєш так відносини, в тебе спокій певний є. А коли нема спокою, то треба проаналізувати, а чи є віра? Можливо, вона, ну, знаєте, якби трош, трошки підсипана новинами, трошки підсипана переживаннями, і е, таким чином вона вже, ну, ну якби під, присипана, і ми її якби і не сильно і бачимо. Віра без добрих діл, вона мертва. Я чув, що багато хто вірить в душі. Ну, головне вірити в душі. Це мені там, це моя справа, це моє особисте життя, нехай ніхто не лізе в нього. Але, а як побачити, що, ну, взагалі, що є певна віра? По справах. Мені сподобалось, колись Богдан сказав, що Бог дав нам диплом до того, як ми закінчили освіту, да, до того, як пройшли весь курс. І Бог дав нам спасіння, Він оновив нас, ми маємо віру в Нього, і від цього вже походить те, як ми живемо. Ной, він побудував ковчег, Авраам взагалі пішов, ну, умовно, з Нью-Йорка в, кудись в Африку переїхав. А, а як у нас в житті? Якова, другий розділ, з чотирнадцятого вірша і до кінця. Яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі, позбавлені щоденної їжі, а хтось із, із вас їм скаже, ідіть з миром, грійтеся, їжте, але не дасть потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але головне, що в душі. Та, десь є. Десь глибоко, да? Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу е, тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. Тобто, якщо людина просто, ну, вірить, ну, просто, ну, да, Бог є. Ну, окей, е, ну, дьявол теж знає, що Бог є. Я не знаю, можливо, навіть не те, що вірить, а він, ну, конкретно він бачив Бога. Він навіть знає, що він, що він є. О марна людино, чи, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не має плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісака на жертовник? Був епізод, коли Бог сказав, що принеси свого ж сина, якого ти довго чекав, якого народила Сара, от принеси оце найдорожче в жертву.
Ну, треба довіряти Богові, щоб це зробити. Але, врешті-решт, Бог не допустив цього. Тільки він, ну, якби, тільки він хотів взяти ніж, Янгол зупинив, і цього не було. Але людина, вона довірилась Господу. Можливо, це не зовсім логічно, але віра – це не завжди про логіку. А хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже, повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою? Так само і блудниця Рахав не, хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Чим а, віра в Ісуса відрізняється від інших релігій? У всіх релігіях ти маєш щось зробити, щоб догодити своєму божеству. Ти маєш поводитись так і так, і, можливо, можливо, ти заслужиш а, добру волю свого божества. А саме християнство, справжнє християнство, коли людина вірить Ісусу, це не про те, щоб ти маєш чисто своїми ділами заслужити спасіння. Але ти віриш Ісусові, ти віриш, що Він тебе оправдав, що Він за тебе кров пролив, і Він, Він вже дає спасіння, і ти потім своїми ділами ти показуєш, що в тебе є ця віра. Тобто просто, якби це там трапилось, я увірував, Господь мене прийняв і все, і більше ніяких діл, ну це дивно. Це дуже дивно. Що таке людина? Людина – це дух, душа і тіло. Коли, коли когось знаходять, ну, знаєте, там, от, ну, там вбивство, наприклад, якесь було, то не кажуть, ми знайшли Олександра. Ми знайшли тіло Олександра, ми не знайшли його повністю, якби, да, вже нема там духа. А чим тіло відрізняється, от те, що знайшли від Олександра живого? Тобто, що це повноцінне, тут є і дух, і душа, і тіло. Так само і наше життя, якщо воно просто має віру, а діл немає, ну, ну класно. І все. Хочу зачитати також невеличкий уривок про те, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей.
Вірніше, вступ до цього. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як ті вівці, які не мають пастуха, і побачив їх, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні підійшли до нього, говорили, ну це місце пустинне, а пора вже пізня. Тож відпусти їх, щоб пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось поїсти. Ісус же сказав їм, Ісус же сказав їм, не хлібом одним жива людина. Ні. Ісус сказав, дайте, ну, дайте ви їм їсти. І потім, і потім Він створив так, щоб ну, всіх нагодував. Тобто Ісус, Він своїми ділами показав, що Він піклується про людей. Він не просто говорить про духовні речі, десь там, там якась філософія, можливо. Ні, Він конкретно говорить, Він конкретно показує своїм ставленням до людей, що Він любить їх. І так само і ми маємо вчиняти, коли ми маємо віру в Ісуса, і ми маємо показувати іншим, що ми її маємо. Ми маємо піклуватись про них. І як пише Яків, якщо хтось не має одежі, голодний, то ми маємо показати цю любов, це піклування, як Ісус показав. Коли добрий самарянин, ну це притча Ісуса, так, коли він побачив побиту людину, він, ну, він взагалі, можливо, її віри навіть не мав, але він показав своїми ділами, ну, піклування. І тим паче ми маємо показувати. Знаєте, мене завжди цікавило, я думаю, багатьох цікавило, лікарі. Лікарі, коли вони курять. Ну, мене питання просто, а ви вірите взагалі в те, що, ну, там, якби...
Грех сильный просто, понимаешь?
Ну, да, ну, ну, якось нестиковочка. По ділам їхнім дізнаєтесь, хто вони. І мені сподобалось, колись Денис сказав, що доб- добрі діла... А, чим, чим е, ми відрізняємось, ну, віруючі люди відрізняємось від невіруючих. Ми можемо не бути навіть, ну, часто помилятись. Є невіруючі, які там навіть краще життя живуть. Але е, те, що нас рухає, це бажання догодити Богові. Коли ми маємо віру, то ми бажаємо йому догодити. Ми не, не намагаємось заслужити. Це, до речі, виховання дуже важливо, щоб дитина не, не звикала до того, що «о, я маю постійно заслужити любов свого батька або матері». І е, оце бажання догодити Богові, це те, що нас, якби, те, як ми виражаємо, виражаємо свою віру. Амінь.